Попередній продаж залізничних квитків на новорічно-різдвяний період відкрито. Укрзалізниця запропонувала пасажирам понад 32 тисячі місць до курортних центрів України та усіх регіонів.
Зранку сьогодні було багато людей, бо вони якраз починаються продажі з 8 ранку, вони якраз і приходять на 8-9 ранку. Але місця поки що є.
Щоправда, на час зимових свят вартість проїзду здорожчає на 15-40 гривень. Ціна квитків незмінна, запевняють залізничники. Причина – діюча система коефіцієнтів формування вартості проїзних документів.
Рік розбитий, значить, на коефіцієнти гнучкості. Десь після свят невелике є підвищення, де нема попиту, ми наоборот зменшуємо ціну, щоб це. А такого підвищення цін у нас немає. Вівторок, середа на 10% квитки дешевші, плацкартні, в купейні вагони, а п'ятниця, субота, неділя на 10% дорожчі.
Пасажирів здорожчання залізничних квитків на час свят не дивує.
Всюди зараз такий коефіцієнт приміняється. В принципі, то немає нічого такого, як тобі сильно треба, ну вже поїдеш, але не обов'язково їхати тобі на праздники, а вже на праздники їдеш.
За потреби залізничники готові на дні масового виїзду призначати додаткові рейси. Найпопулярнішими напрямками України курсуватимуть ще два десятки поїздів. Сполучення Івано-Франківськ-Київ підсилять трьома потягами.
З 26 грудня по 10 січня. Значить, збільшиться до 5 пар поїздів. При потребі ми будемо доціпляти вагони. Ну, все це будемо регулювати згідно пасажиропотоку.
До передноворічного ажіотажу готові, звітують залізничники. Квитки у касах, додаткові вагони на поготові. Між тим, фірмовий швидкісний поїзд «Софія-Москва», який зупинявся на станції Івано-Франківськ, тепер курсуватиме в обхід Прикарпаття. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.